День народження в U P G, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до двадцяти двох літрів пального.
Якщо ця війна не мала би розпочатися, то виходить, що і завершити її теж має бути не так вже й складно. Чи не так?
Війна між Росією та Україною – це війна Байдена, а не моя. Я щойно прийшов сюди і протягом чотирьох років свого терміну не мав жодних проблем з тим, щоб запобігти цьому. Президент Путін і всі інші поважали вашого президента. Я не маю нічого спільного з цією війною, але старанно працюю над тим, щоб зупинити смерть і руйнування. Президент Зеленський та шахрай Байден жахливо спрацювали, дозволивши цій трагедії початися. Було так багато способів не допустити її, але це вже минуле. Зараз треба зупинити війну і швидко. Це дуже сумно.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку години хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – двадцять чотири години до, за які війну можна було би закінчити, якби Байден і Зеленський не напали би на Росію. Ну, принаймні так стверджує президент Дональд Трамп.
Знову ж таки, ну, намагання провести ревізію історії. Це реально дуже кумедно. Ця взагалі ці його заяви про те, що я б я був президентом, то війни не було. Ну, реально дуже кумедно. З таким успіхом можна сказати, що якби Дональд Трамп був би прокуратором Іудеї, то Ісуса би точно не розіп'яли. Ну і це не можна ані перевірити, ані спростувати.
Не впевнена, скільки потрібно часу – місяць, півроку, рік для того, щоб російський наваяса став частиною американських словників. Та просто зараз це відбувається. Спотворення і заміщення все частіше ми чуємо. Не війна, а українське питання. Не самооборона, а напад. Не терор, а помилка. Всі ці слова Дональд Трамп вже регулярно використовує у своїх численних спілкуваннях з пресою, тому я вже нічому не дивуюся. Навіть фотографія американського орла у шапці в ушанці. Нью-Йорк Таймс виніс її на обкладинку статті «Як республіканська партія закохалася у путінську Росію». Як частина американських консерваторів, включно із Такером Карлсоном і командою Трампа, дедалі більше ідеологічно тяжіють до Росії. Не як до ворога, а як, власне, до темного двійника, близького за цінностями, такі як підтримка авторитаризму, традиціоналізму, боротьбу з Л Г Б Т і критику ліберального Заходу. Тобто всього того, всіх тих ідей, які Путін просуває з дві тисячі дванадцятого року. І це не єдині спільності, які існують між Трампом і Путіним. Наприклад, їм однаково не подобається критика вільної преси. Диви, ще закон про іноагентів приймуть. Цього разу президенту США не вгодила програма шістдесят хвилин, але не та, яка Скабєєвою, як ви розумієте, а та, яка у США. І запропонував позбавити її ліцензії. А телеканал сі бі ес News погрожував наслідками за поширення фейків.
Майже кожного тижня програма шістдесят хвилин, проти якої подано позов на мільярди доларів за шахрайство, скоєне в ході президентських виборів дві тисячі двадцять четвертого року, через інтерв'ю з кандидаткою Камалою Харріс, що провалилася, згадує ім'я Трамп в зневажливому і наклепницькому тоні. Вони зробили не один, а два великі матеріали про Трампа. Один стосувався України, війни, якої, як я вважаю, ніколи не було б, якби вибори дві тисячі двадцятого року не були сфальсифіковані, тобто якби я був президентом. А другий про Гренландію, де моє керівництво країною було представлено брехливо і спотворено. Вони не новинне шоу, а політичні агітатори, замасковані під журналістику, і мають відповідати за те, що вже зробили і продовжують робити. Вони повинні втратити ліцензію.
А Україна – п'ять регіонів. Під час чергового спілкування з пресою Трамп сказав наступне.
Отже, що ми зараз робимо? У нас є країна, яка втратила двадцять п'ять відсотків територій, мільйони загиблих. Це війна Байдена, ми намагаємося її зупинити. У середньому дві тисячі п'ятсот осіб щотижня помирають, росіян і українців. Байден міг би це зупинити, Зеленський міг би це зупинити, а Путін не мав би цього починати. Винні всі.
двадцять п'ять відсотків. Цифра, на яку я звернула увагу, і ми чули багато цифр від Трампа, але двадцять п'ять відсотків не вісімнадцять цілих сім десятих відсотка, як є зараз, а двадцять п'ять відсотків. Ну, чисто теоретично, можливо, Трамп заокруглив. Але якщо додати до окупованих Росією територій ще й недозахоплені частини Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, то якраз і вийде приблизно двадцять п'ять відсотків. То виходить, що цифра не випадкова. Звісно, може бути просто його схильністю усе перебільшувати, але варто мати на увазі, що він може сприймати ці території як ті, які хотів би віддати Росії в обмін на угоду. Далі, з його слів, випливає, що постачати Україні озброєння, навіть якщо Європа за нього заплатить, він не збирається. Нових санкцій також, скоріш за все, не буде, бо він сказав, санкції я вже ввів.
Чи будете ви вводити додаткові санкції проти Росії?
Я вже ввів санкції «Північний потік два», я його зупинив.
Чи говорили ви із Зеленським про його пропозицію купити більше комплексів «Patriot»?
О, я не знаю, він завжди хоче купити ракети. Коли ти починаєш війну, ти маєш бути впевненим, що виграєш її. Ти не починаєш війну проти когось, хто в двадцять разів більший за тебе, а потім сподіваєшся, що інші дадуть тобі ракети. Мільйони загиблих через трьох людей. Путін номер один, Байден, який не мав уявлення, що він робить, номер два, і Зеленський. Все, що я можу, це намагатися зупинити це. І я думаю, у цьому сенсі ми справляємось добре. Думаю, скоро у нас будуть дуже хороші пропозиції.
Ох, боюся, що те щось дуже хороше, і оця майбутня пропозиція стосується саме перемовин Путіна Віткофа і пропозиції віддати Росії залишки чотирьох українських областей, включаючи Херсон і Запоріжжя. Звісно, Україна на це не піде, українці на це не погодяться, а тоді на нас може початися нова хвиля тиску з боку Трампа. Як було і з тимчасовим припиненням вогню. Нам поставили умову, а щоб ми були поступливішими, зупинили постачання зброї і обмін розвідданими. А Росії? А Росії треба було просто це прийняти. Натомість Росія виставила свої хотілки Трампу і продовжила обстрілювати Україну.
Ну, ви хочете їх простимулювати, віддати щось їм, що вони будуть вважати недостатнім. Ще раз, Росія ж ставила зовсім інші цілі в цій війні, вона їх не досягла і не досягне. Це очевидні речі. Але ну, вони ну, безумовно будуть казати, ну добре, ви нам це віддаєте, то давайте ви ще змусите їх ще віддати те, те і те. Да? Ну, тобто вони мають відмовитись від армії. Ви ж не забувайте, Росія ж не буде говорити, от ми хочемо там отримати частину Донецької області. Ні, вона скаже, ми ще хочемо отримати інші території, давайте там проведемо під егідою російських миротворчих контингентів референдум. Я зараз сарказмом говорю. Росія буде наполягати на тому, що є ще відповідні російськомовні регіони, які потрібно провести через референдуми і отримати їх під контроль Росії, тому що а, діди будували, да, ну, Лавров, який не розуміється на історії, про це говорить. Друге, Україна має однозначно відмовитись від мілітаризації, від армії як такої, від е, програми стримування, від ракетних баз, від ракетного виробництва, від дронового виробництва. Чому? Тому що нам страшно, ми не хочемо, ми хочемо мати в будь-який момент можливість зайти на територію України, якщо нам щось не подобається, наприклад, там уряд вони собі вибрали на демократичних процедурах, ми не знаємо, що таке демократичні процедури, ми хочемо цей уряд змінити силовим способом. Тому армії не має бути, там мають бути поліцейські тільки загони і не більше того. А, ну і головне, Україна має відмовитись від своєї самобутності як такої, да, там історичної спадщини, літературної спадщини, я не знаю, культурної спадщини і так далі. Україна це все не існує. От є російська якась спадщина, а, і вона там на п'ятсот років пізніше з'явилася, але між тим ми хочемо, щоб вона домінувала. Хоча ми в самій Росії це не можемо продати, тому що немає споживача російської культури, да, як такої. І, відповідно, хотілки Путіна, я знову ж таки повернусь до цієї концепції, вони ніколи не закінчаться.
Ну або ж, як казав президент України, позиція Трампа «мир через силу» однозначно працює, але лише в бік України. Натомість Путін хоче тепер не тимчасовий, а постійний мир.
Путін запросив постійний мир. Мирна угода буде стосуватися п'яти так званих територій, протоколи безпеки, без НАТО, багато деталей, складна ситуація, коріння якої в проблемних речах, що відбуваються між двома країнами. Я думаю, ми на межі чогось дуже важливого для миру. Будуть можливості переформатувати відносини США і Російської Федерації через чудові комерційні можливості. Партнерства створюють стабільність.
Зверніть увагу, бо я звернула, що Віткофф використав формулювання так звані території. Тобто в його риториці це вже не українські території, а якісь там умовні, так звані. І це Доволі важливий маркер. Не просто дипломатичний емфемізм, а прозорий натяк. Ми не визнаємо це повністю вашим. Знаєте, колись мій психолог запропонувала мені пограти в гру «Найгірший сценарій», бо так ти, ну, по-перше, готуєш себе до будь-якого розвитку подій, а по-друге, маєш шанс відразу напрацювати варіанти, як реагувати або діяти в такому випадку. Тож пропоную гру в найгірший сценарій. А з огляду на слова Віткофа, у найближчий час Трамп, скоріш за все, висуне вимогу до України віддати Росії контроль над територіями чотирьох областей, включаючи Херсон і Запоріжжя. Україна природньо відмовиться, і тоді Трамп скаже, що Україна не хоче миру. Він почне тиск на Київ, політичний, інформаційний, фінансовий. Одночасно США під його керівництвом відновлюватимуть економічну співпрацю з Росією, переформатовуватимуть відносини і відкриватимуть великі комерційні можливості. У результаті Україні доведеться воювати далі при підтримці Європи, яка цього року, до речі, сумарно надасть близько двадцяти трьох мільярдів євро військової допомоги, але паралельно Києву доведеться ще й відбиватися від політичного і дипломатичного тиску вже не лише з Москвою, а й з Вашингтоном. Можливо, хтось подумає, що я занадто песимістична, але вже зараз ми бачимо, що що США відмовилися підписувати спільну заяву джі сім із засудженням російських ракетних ударів по Україні, і про це повідомляє Bloomberg. Адміністрація Трампа пояснила це тим, що вона працює, щоб зберегти простір для переговорів. У тексті заяви джі сім говорилося, що удар по Сумах став свідченням того, що Росія має намір продовжувати війну. Ну і, власне, Канада, яка головує у джі сім цього року, передала союзникам, що без США заява неможлива. Посольство США у Лондоні відмовилися від коментарів. Білий дім, Рада національної безпеки США та уряд Канади також не відразу відповіли на запити Bloomberg про коментарі. І, власне, позицію США і Трампа ми вже чули. Трамп назвав цю атаку помилковою, ну, точніше, що Росія зробила помилку, а потім швидко перейшов до того, щоб звинуватити в бойових діях свого попередника Джо Байдена і, відповідно, президента Зеленського.
Малопродуктивно, хибно, але прогнозовано. Ну і прогнозованість є обумовлена, як я сказав вище, цим контекстом, ілюзією про те, що вони налагодили якийсь діалог з Росією і що нібито цей продуктивний діалог може принести бажаний результат. Тобто парадокс полягає в тому, що вони намагаються ігнорувати факти, по суті, ну, я не знаю, здійснюють гвалт над цими фактами і намагаються от їх всунути в цей контекст, хоча навпаки треба було б діяти. Треба було б коригувати контекст в залежності від наявних фактів. І той факт, що Росія буквально одразу після того, як Віткофф налагодив продуктивний діалог в Кремлі, завдає оцього ракетного удару, внаслідок якого гинуть Дуже багато цивільних, а постраждало ще більше цивільних. Мені здається, якраз би мусив би спонукати до перегляду і до переоцінки того, наскільки цей діалог налагоджений і він не продуктивний.
Удар Росії по Сумах стався через два дні після того, як Путін зустрівся із спеціальним посланником Трампа Стівом Віткофом. Майже п'ять годин в Петербурзі вони обговорювали припинення вогню в Україні, після яких Віткоф заявив, що саме ці переговори з Путіним відкрили можливість переробити російсько-американські відносини і стабілізувати регіон за допомогою деяких дуже переконливих комерційних можливостей. Ну так, принаймні, Віткоф говорив на телеканалі Fox News в понеділок ввечері, не поточнюючи, що саме має на увазі. Тобто гроші, гроші, ще раз гроші. Все, що цікавить Дональда Трампа. І з одного боку розвиток і заробіток, ну це завжди добре, якщо, звісно, це не про криваві рублі Росії. Запобігти їх потраплянням на ринок зараз намагаються держсекретар Марко Рубіо і генерал Кіт Келлог, які стверджують, що у команді Трампа є розкол, і вони, наскільки я розумію, наразі його очолюють, бо намагаються переконати Трампа зайняти жорсткішу позицію щодо вимог Москви про територіальні поступки до України. Але Трамп стає на бік Віткофа, людини, яка вже тричі їздила в Москву, і щиро вважає, що Путін дійсно дуже сильно хоче, прагне миру. Тому, каже, Україна має забути за зброю від Сполучених Штатів навіть на комерційній основі, що було однією з вимог Путіна.
Зеленський постійно прагне отримати ракети. Не можна починати війну, яку не можна виграти. Коли ви починаєте війну, ви повинні знати, що можете її виграти. Ви ж не починаєте війну з кимось, хто у двадцять разів переважає вас за розмірами, а потім сподіваєтеся, що люди дадуть вам кілька ракет.
Байден міг би це зупинити. Зеленський міг би це зупинити. Трамп міг би це зупинити, але не хоче. двадцять чотири години плавно перетворилися у сто днів і у звинувачення в тому, що це Україна винна, що Росія так агресивно до неї ставиться. Але якщо я вже зацитувала Трампа, то хочу зацитувати одного з його духівників, який відвідував Україну, був в Бучі і бачив звірства Росії, Марка Бернса. Того самого, який свого часу виступав проти допомоги Україні, а опісля змінив свою думку на кардинально протилежну.
На Україну напали. Чим це відрізняється від того, коли Великобританія напала на Америку? Громадяни взяли до рук зброю, вони були навченими солдатами. То були звичайні фермери, ковалі. Це те, що робить Україна. Коли я бачу це, це розбурхує моє серце.
Мартін Лютер Кінг колись сказав: несправедливість десь – це несправедливість скрізь. Коли ти усвідомлюєш це, то прагнеш об'єднати зусилля разом із українським народом по всьому світу.
У єдності наша сила. Пам'ятайте про це, бо це той приклад, який ми показали всьому світу. Якщо наші сили оборони прикривають нас на фронті, то ми в тилу маємо стояти і подавати їм патрони, скільки би не залишилося до кінця війни, бо відлік вже не зупинити.